Війна нас не ділить на двоє, не в цім у безмежності суть. Рядків безсоромні питання, чому ти ще там, а я тут. Хтось форму, як вишивку, носить, медалі вдягає на грудь, а я за спокійні хвилини плачу від життя данину. Замерзлі від холоду руки, потріскані губи печуть, комусь в цей же час серед ночі лате й капучино несуть. Нас порізно винесло з русла, у ситих сумління друге. Для тих, хто сьогодні в окопах, без вибору бій настає. Звитяжні вмирають у битвах, а покидьки гроші гребуть. Війна нас не ділить на двоє, не в цім у безмежності суть.